Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Peugeot 4007. Автомобіль в дуже крутому стані. Ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку ось такий от чудовий автомобіль, як Peugeot 4007. Автомобіль 2010 року на повному приводі, на гарній зимовій гумі. Peugeot 4007. Даний автомобіль має задні парктроніки, камеру в чорному кольорі. Даний, друзі, автомобіль без єдиного підкрасу. Машинка в дуже гарному стані. Має гарний шкіряний салончик. Ось такий от, друзі, автомобіль. Шкіряний салончик, великий міський багажник. Друзі, даний автомобіль йде сімимісний. Ось такий, друзі, автомобіль Peugeot 4007 ми сьогодні підібрали. Даний автомобіль вирушає на Івано-Франківськ. Автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, 235 оригінального пробігу. Даний автомобіль на повному приводі, повний привід перевірили, повністю продіагностували даний автомобіль. Люди зараз щасливі, задоволені, їдуть на Івано-Франківськ. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберу і вам чудовий хороший автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає в нас в Instagram. Друзі, також нагадую, що в нас є група у Viber, там, де ми закидаємо свіжі оновлення автомобілі, які перевірені були нами. Підписуйтесь. Volkswagen Golf 4 Даний автомобіль 2001 року, 1,4 газ, бензин. Ціна його, друзі, 4350, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf четвертого покоління. Даний автомобіль в кузові хетчбек, має зимову гарну гуму. Також даний автомобіль має задній парктронік. По комплектації, друзі, даний автомобіль має звичайний кондиціонер, механіка 5-ступенева, 4 склопідіймача. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Даний автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 235 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, 7-місний, 2+, ціна його 10 700, номер телефона власника. Ось отакий, друзі, Nissan Qashqai. Даний автомобіль свіжо пригнаний з Норвегії, має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски, 2+. Даний автомобіль має задній парктронік, форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон, камеру заднього вигляду. Ось такі от, друзі, Nissan Qashqai. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Даний автомобіль 2019 року, 2-літровий дизель, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, без підкрасів, запевняє власник. Ціна його 18 800, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Volkswagen Touran. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такі, друзі, Volkswagen Touran. Автомобіль має автомат, мультикермо, 4 склопідіймача, гарний салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, електронний ручник. Ось такі, друзі, Volkswagen Touran. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Даний автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця. Номер телефона власника. Ось от такий, от, друзі, Volkswagen Golf Plus. Даний автомобіль на зимовій гумі в синьому кольорі.
По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, 4 склопідіймача, тканиновий гарний салон, механіка 5-ступенева. Повністю бачу, є вся сервісна історія на даний автомобіль. Ось такий от Volkswagen Golf Plus, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Даний автомобіль 2012 року, 1,4 бензин, 182 тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця. Свіжо пригнаний, ціна його 7 тисяч. Ось такий от даний автомобіль Kia Ceed. Дане авто має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму на крутих легкосплавних титанових дисках. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, два склопідіймача, звичайний кондиціонер, мультимедіа, тканиновий салончик. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, друзі. Даний автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 180 тисяч оригінального пробігу, як запевняє власник. Ціна його 5750, номер телефону власника. Ось такий, от, друзі, Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль 2007 рік. Дане авто має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Має також безключовий, бачу, доступ. Форкоп присутній. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note. Даний автомобіль 2006 року, 1,4 бензин, 175, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 4999, не фарбований, як запевняє власник. Ось такий от Nissan Note. Даний автомобіль 2006 року на гарній зимовій гумі. Також бачу, що власник додає комплект 4 ската літньої гуми. Два комплекта гуми дане авто має. По комплектації, друзі, даний автомобіль має звичайний кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, підігрів сидінь бачу. Ось такий, от, друзі, Nissan Note. Кому цікавий, телефонуйте. Volvo V50. Даний автомобіль 2009 року, 2-літровий дизель на автоматі. Номер телефона власника, друзі, ціна його 8500. Ось такий от, друзі, автомобіль Volvo V50. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі, на крутих легкосплавних титанових дисках, в білому перламутрі.
Даний автомобіль має форкоп, задні парктроніки. По комплектації, друзі, дане авто має гарний шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, автомат, 4 склопідйомника, мультикермо. Тут у нас ідуть ось такий от, друзі, автомобіль Volvo V50, 2 літра дизель на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Даний автомобіль 2011 року. 2 літра бензин, 136 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 500. Ось такий от автомобіль Audi Q5. Даний автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гарній гумі. Дане авто має безключовий доступ, панорамний дах. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації дане авто має гарний шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, мультикермо. Салон, до речі, друзі, в гарному стані, збережений. Ось такий от автомобіль. Це в нас Америка. Кого, друзі, цікавить Audi Q5, телефонуйте. Nissan Qashqai. Даний автомобіль 2013 року, 1,6 дизель на механіці, 214 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 12 500, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai. Даний автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні диски, камеру 360, панорамний дах. В білому кольорі, друзі, даний автомобіль. Дане авто має камеру заднього вигляду, форкоп. По комплектації машинка має гарний комбінований салон, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, камера заднього вигляду. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Даний автомобіль 2000 року, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 4500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf 4. Даний автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. По даному автомобілю гарна зимова гума. В кузові хетчбек. По комплектації, друзі, даний автомобіль має звичайний кондиціонер, підлокітник, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева. В принципі, салончик доволі, друзі, в гарному стані, як на 20 років автомобілю. Кому, друзі, цікавий такий автомобіль, телефонуйте.
Renault Megane четвертого покоління, друзі. Даний автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 180 тисяч оригінального пробігу заявлено від продавця. Не фарбований даний автомобіль, комплектація Bose, ціна його 15 100. Ось такі, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Даний автомобіль має дистронік, передні та задні парктроніки, гарну зимову гуму, легкосплавні танові диски. Даний автомобіль, друзі, має форкоп. Також дане авто має безключовий доступ. По салону даний автомобіль має комбінований салон, великий монітор, дистронік, мультикермо, підігрів керма, 4 склопідйомника, електронний ручник. Ось такі, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7. Даний автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, 165 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 400, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, автомобіль Mazda CX-7. Даний автомобіль має 2,2 дизель, всесезонну гуму на легкосплавних танових дисках. Має також безключовий доступ. Також даний автомобіль має форкоп. По комплектації даний автомобіль має підігрів сидінь, гарний шкіряний салон, механіка 6-ступенева, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ось такий, друзі, автомобіль. Також даний автомобіль має люк. Кого, друзі, цікавить така Mazda CX-7, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Даний автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 222 тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 950, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Mitsubishi Outlander. Даний автомобіль 2013 року, 2,2 дизель на механіці. Дане авто має легкосплавні танові диски, гарну зимову гуму. Задній парктронік, форкоп. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації дане авто має підігрів сидінь, тканиновий салончик, 4 склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Ось такий, друзі, Mitsubishi Outlander на механіці, 13 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Даний автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 64 тисячі заявленого пробігу від продавця. Даний автомобіль, друзі, йде на механіці, не фарбований. Ціна його 19 тисяч. Ось такий от Renault Kadjar. Дане авто має передній і задній парктронік, гарну зимову гуму.
Ось такий от автомобіль. Дане авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо. Салончик, друзі, до речі, в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Kadjar. Кому цікавий, друзі, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Даний автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 195 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 350. Ось такий от, друзі, даний автомобіль Renault Megane 4-го покоління. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму. Дане авто має камеру заднього вигляду, безключовий доступ. Гарний комбінований салон, механіка шестиступенева, великий монітор, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик, друзі, гарний, збережений. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Даний автомобіль 2014 року, 1,5 дизель, 196 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 10 990. Ось такий от Renault Kangoo, комплектація Limited. Даний автомобіль 2014 року, має протитуманні фари, гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски, комплектація Limited. Даний автомобіль має задні парктроніки. Ось такий от Renault Kangoo. Гарний має тканиновий салончик, два склопідйомника, мультикермо, механіка п'ятиступенева, двохзонний клімат-контроль. Ось такий от, друзі, Renault Kangoo. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Даний автомобіль 2008 року, 1,6 MPI. Ціна його 6450, номер телефона власника, 245 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf 5. Даний автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Ось такий от, друзі, автомобіль.
По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, 4 склопідйомника, механіка 5-ступенева, тканиновий салончик. Салончик, друзі, доволі гарному стані виглядає. Volkswagen Golf 5, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, даний автомобіль 2015 року. 153 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 850, 1,5 дизель. Номер телефону ось власника, друзі. Ось такий от Renault Kangoo, 2015 рік. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках, кузові пасажир. Ось такий от, друзі, Renault Kangoo. Даний автомобіль має по комплектації кондиціонер, механіка 5-ступенева, тканиновий салончик, два склопідйомника, в кузові пасажир. Ось такий от полка, шторка, друзі, все присутнє. Кого цікавить такий Renault Kangoo, телефонуйте. Renault Clio. Даний автомобіль 2013 року, 1,2 бензин, 74 тисячі, друзі, зеленого пробігу. Даний автомобіль на автоматі, ціна його 9300. Ось такий от Renault Clio. Даний автомобіль на автоматі, 2013 рік. Дане авто має легкосплавні диски, зимову гуму, безключовий доступ. Також має даний автомобіль задній парктронік, безключовий доступ. По автомобілю маємо тканиновий салончик, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, два склопідіймача, навігація, двохзонний клімат-контроль. Такий от салон, друзі, в гарному стані. Ось такий от Renault Clio, кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic, даний автомобіль 2008 року, 2-літровий дизель, 212 тисяч заявленого пробігу від продавця, лонг, 9-місний, 2.0, друзі, дизель. Ціна його 11 650, номер телефона власника, ось такий от Renault Trafic, 2008 рік. Даний автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. DCI 115 в лонг базі, 9-місний. Даний, друзі, автомобіль має форкоп, дві двері розпашонки. По комплектації дане авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик. В принципі, друзі, ззаді вікна затоновані. Ось такий от Renault Trafic, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, друзі. Даний автомобіль 2015 року, 1,5 дизель, 152 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 9900. Ось такий от, друзі, Renault Scenic.
2015 рік. Даний автомобіль має 1,5 дизель, гарну зимову гуму, легкосплавні танові диски, безключовий доступ. Короткій, друзі, базі. По комплектації, друзі, даний автомобіль має тканиновий салончик, двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, автоматична коробка передач. Ось такий, друзі, Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2011 року, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Бачу, повністю є всі сервісні історії. Механіка шестиступенева, ціна його 8250, номер телефона. Ось такі от, друзі, Volvo V50. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. В кузові універсал. По комплектації даний автомобіль має механіку шестиступеневу, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, тканиновий гарний салончик, чистенький, охайний. Кого цікавить таке Volvo, телефонуйте. Ford Kuga. Автомобіль 2015 року, 2 літра дизель. На повному приводі, на автоматі. Ціна його, друзі, 15 400, номер телефона власника. Ось такий от Ford Kuga. Автомобіль в дуже крутому стані, має легкосплавні диски, гарну зимову гуму. Безключовий доступ також присутній. Задні парктроніки. Ford Kuga. По комплектації даний автомобіль має комбінований салон, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задні вікна притоновані. Це у нас, друзі, Європа. Ford Kuga, 2015 рік, 2-літровий дизель, ціна його 15 400. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4, друзі, дуже рідко коли зустрічаються такі автомобілі, дуже часто запитуєте за них. Такі от Toyota RAV4, 2014 рік, 2,2 дизель, кросовер на повному приводі, номер телефона власника, ціна його 18 400. Ось такий от автомобіль Toyota RAV4. Даний автомобіль на гарних легкосплантанових дисках, на зимовій гумі. В чорному кольорі. Має задні парктроніки. Даний автомобіль, форкоп. По комплектації даний автомобіль має тканиновий салончик, мультикермо, 4 склопідіймача, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Даний автомобіль йде на механіці. Задні вікна притоновані. Такий от Toyota RAV4, кого цікавить, телефонуйте.